Вакцини із обласного центру до Гельмязівської громади доставляють спецтранспортом. На них уже чекають у місцевому психоневрологічному інтернаті, розповідає старша медсестра закладу Наталія Прудько.
Лікар передзвонив первинки, сказав, які роки підлягають на вакцинацію дифтерія і правець. Ми підготували списки, підготували людей і приїхала бригада, яка робить вакцинацію.
Під маніпуляційним кабінетом черга. Всередині підопічні інтернату жартують із лікарями.
Ой. Будемо здорові.
Наступний пункт – Гельмязівська амбулаторія.
Це потрібно обов'язково, тому що це небезпечна хвороба. Небезпечна хвороба тим, що при будь-яких травмах людина травмується, може отримати зараження, яке смертельне, яке не лікується.
Черги під маніпуляційним кабінетом немає, але охочі отримати безкоштовне щеплення є. Серед них місцева жителька Людмила Гончаренко.
Після прививочки плече старатиметесь 2 дні не мочити. Якщо підвищиться температурка, випийте ібупрофен або парацетамол.
Думаю, я раз, а тоді, не дай Бог, що буду жаліти, що я не зробила, то я роблю і людей всіх запрошую, що робіть, бо зараз такий час, що десь якась інфекція, і тоді може піти зараження, і будемо тоді жаліти, що ми не зробили вакцину.
Ревакцинацію від дифтерії та правця проводять раз на 10 років, розповідає завідувачка відділення епіднагляду за інфекційними захворюваннями Золотоніського районного відділу Центру контролю та профілактики хвороб Лідія Скиба.
Незважаючи на складні погодні умови сьогоднішні, і люди з'явилися для отримання щеплень. Сьогодні планується до 50, 49-50 осіб, а можливо буде більше.
Через війну, говорить директор амбулаторії Ібрагім Зайтулаєв, вони збилися із графіка щеплень. Тепер наприкінці року його наздоганяють.
Ми почали шукати людей, обзванювати всіх людей, які в зоні ризику. Так само було підтягнуто по ковіду, тому що я розумію, що тенденція ковіду вже трохи знизилася із-за війни і в всьому світі, але треба трохи наздоганяти.
Загалом в амбулаторію доставили 180 доз вакцини від дифтерії та правця, говорить Ібрагім Зайтулаєв, а ще 36 доз «Файзеру» від ковіду. Лікар каже, має вистачити на всіх охочих. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.